Доброго дня! Сьогодні розповідаю про релакс-зону відпочинку на житлових комплексах, які останнім часом стала популярною. Цей куточок ви бачите, який гарно цей дизайнерськи сплановано колом. І я, як цей будівельний журналіст, розкажу зараз. Давай, давай, підходь. Розкажу подробності, як це все тут виходить і происходить. Дивіться, посаджені туєчки, да, туєчки ростуть, виростають, з кожним роком затіняють, стають красиво. Йдемо далі. Пішли. Швидше. Дивіться. Тут зібралась компанія, все культурно відпочивають, дітки гойдаються, хочуть гойдаються дорослі. Тут стол для їжі, цей бесідочка, можна поїсти культурночка, попити культурночку, мінералочку і тому подібне. Тобто от сонце це захищає від вітру, там розеточки, все включається, світло. Ну просто в шоколаді. Якщо хочеш їсточки, не проблема. Тут готуєш собі каструльку, тут мангальчик для шашлика з витяжкою, все ці діла. Дощик, все захищено, цей працює, цей, тільки дровішечки підкидає. Даже можна повівати <laughs> для жару. Ідемо далі. Урна обов'язково. Ми культурно відпочиваємо, культурно залишаємо сміття. Йдемо далі. Друга бесідка. Якщо зібралось кілька компаній, будь ласка, віддихають люди на комплексі з електрикою, з освітленням, все. Якщо є більше цей гості зібрались, можна і на лавочку. От сучасний підход до справи у житлових комплексів при радянщині такого не було. Зараз робиться житловий комплекс, щоб люди могли відпочити культурно і відчути себе як в приватному будинку. Тобто тут приємна ізюмінка є, що тут є велика парковка, Богдан, велика парковка. Тобто той комплекс, який продумано для людей, то є такі зони, де можна відпочити і душою, і тілом. Все, до нових зустрічей і з новими темами. Підписуйтесь на наш канал.